Печерський суд – це не просто будівля, це символ. Колись тут засуджували майданівців, знищували політичних конкурентів, тепер ховають професіоналів, які занадто чесно виконували свою роботу. В кінці жовтня 25-го року суд вкотре підтвердив свою репутацію. Суддя Кристина Костянтинова взяла під варту Володимира Кудрицького, людину, яка тримала на плечах українську енергосистему, коли та горіла під російськими ударами, пише політолог Владислав Смірнов. Що ж, ось чому на судді ЗЕРКАЛЬ також була і захищала свого колегу і друга. Усе це виглядало не як правосуддя, як ритуал помсти. Зала переповнена, депутати Совсун і Хлапук сидять біля адвокатів, журналісти знімають коротке відео. Прокурор розкладає перед собою аркуші, з яких пізніше буде читати, як школяр, що зубрить вірш, сенсу якого не розуміє підозрюваний, діючи у змові з невстановленими особами, починає він, зриваючись на шепіт. У залі чути, як хтось іронічно зітхає, бо ж немає ніяких осіб, ніякої змови. Є звичайний тендерний договір 18-го року на встановлення огорожі навколо енергетичного об'єкта. Є банк, який видав гарантію, є факт, підрядник не виконав роботи. Банк компенсував державні гроші, збитків нуль. Тоді скажіть спокійно, каже адвокат, у чому злочин. Прокурор мовчить, суддя робить вигляд, що слухає, але видно, як вона вже знає, чим це закінчиться. Коли все виступає Кудрицький, зал нарешті оживає. Він говорить не як підозрюваний, а як людина, яка просто пояснює логіку світу. Я підписав тиловий договір у межах посадових обов'язків. Підрядник не виконав робіт, але ми через суд повернули кошти. Якщо це шахрайство, то тоді будь-який підпис під договором можна оголосити злочином. У його словах немає пафосу, лише спокійна впевненість людини, що знає свою справу, але у цій залі спокій – це злочин. Бо система визнає лише покору. Коли дивишся на справу Кудрицького, відчуття дежавю не залишає. ДБР бере на себе роль російського слідчого комітету, фабрикує підозру без доказів, але з правильним посилом. Прокуратура, як завжди, стає публічним перекладачем політичної волі в юридичну мову, а Печерський суд перетворює все це на документи. Спочатку система працює як добре налаштована машина, тихо, ефективно, без емоцій. Її завдання – не шукати правду, а підтвердити очікування влади. Згадаємо, перша версія слідства стосувалася нібито незаконної вирубки дерев під лініями електропередач. Звинувачення розсипалося, бо на той момент Кудрицький вже обіймав посаду. За тиждень народжується нова історія про тендерний договір шестирічної давності, який закінчився повним поверненням коштів державі. Така швидкість у створенні нових доказів говорить лише про одне: хтось дуже поспішав виконати політичне замовлення. Цей поспіх і є доказом не вини, а системності. Усе виглядає знайомо, коли не виходить довести злочин, створюють його штучно. Той, хто знає, як працюють російські політичні справи від Ходорковського до Навального, розуміє логіку, не потрібно доводити провину, достатньо організувати процедуру. У центрі всієї цієї історії стоїть один символічний персонаж – Герман Галущенко, людина, яка уособлює український варіант бюрократичного авторитаризму, прагнення тотального контролю над енергетикою, розставлення своїх людей, демонтаж незалежних структур. Усе це почалось ще в 21-му, коли він став міністром, і Кудрицький, який не дозволив сидіти на потоках, став чужим у системі. Коли Галущенко пішов, його методи залишились, бо такі люди не просто обіймають посади, вони залишають після себе цілу мережу лояльності.
І ця мережа зараз продовжує робити те саме, що робили міністри енергетики ще за Януковича, знищували незалежних. Суддя Константінова – ще одна частина цього механізму. Її історія як вирізка з хроніки українського безправ'я. В 16-му році вона санкціонувала обшуки в активістів Автомайдану. У 21-му році відправила під домашній арешт Романа Ратушного, Сергія Філімонова без доказів лише за участь в мирній акції. Рішення систематично скасовувало апеляції, але вона залишалася недоторканою. Її особисті зв'язки з колишнім суддею Кицюком, що вносив вироки майданівців, деталь не випадкова, це наступність епохи, коли люди, які колись судили за наказом Банкової, тепер судять за натяком від тієї ж самої Банкової. Тому рішення у справі Кудрицького не стало сенсацією. Воно природне продовження 20-річної традиції печерського правосуддя, яке завжди слухняно виконує політичну волю. Усе це відбувається в країні, яка щодня воює з Росією і водночас дедалі більше копіює її методи. Ми боремось за свободу, але всередині держави відроджуємо мікро-ФСБ в вигляді ДБР і прокурорських структур. Ми воюємо за гідність, але дозволяємо принижувати найкращих. Ми будуємо демократію, але відновлюємо ручне управління судами. Це найбільша пастка нашої незалежності – перемогти Росію зовні, але дозволити їй жити всередині нас. Справу Кудрицького можна і треба переглянути, але навіть якщо апеляція змінить запобіжний захід, якщо прокурори знайдуть нові формулювання, якщо суддя визнає відсутність складу злочину, факт залишиться: держава, що не здатна відрізнити опонента від ворога, професіонала від корупціонера, правду від небезпеки. Така держава приречена на відтворення авторитаризму. Там, де суддя виконує роль секретаря політичного бюро, а прокурор диктатора з папірцем, не може народитися справедливість. Ми повинні сказати чесно, справа Кудрицького – це не помилка, це дзеркало. У ньому ми самі з усіма своїми компромісами, страхами, мовчанням. І якщо ми дозволимо, щоб це залишилось нормою, завтра на його місці буде будь-хто з нас. Поки український суд діє за логікою ФСБ, жоден міжнародний трибунал не врятує нас від власної деградації. Ми боремось не лише за територію, ми боремось за зміст слова «право». І якщо в країні, що воює за свободу, суд перетворюється на зброю проти влади, то ворог уже всередині. Якщо ви бачите це по-іншому, напишіть в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.